От скільки шарфів всі попрала. Ці шарфи мені подарувала Іра. Канал Іра Літовка. Щось буду з них придумувати, пошить.
Вирішила я з цих шарфів і хустинок, з дуже тоненьких, тонюсіньких напівпрозорих тканин, що з них можна зробити декоративну інтер'єрну подушку. Порізала їх на смужки шириною 7 см. Складаю їх вдвоє так, щоб з'єднання було посередині. І прокладаю строчку на машинці, причому прокладаю під лапку машинки так, щоб утворилися складки, так, щоб стрічка була зібрана посередині якомога частіше, складаючи, збираючи в такі маленькі складочки. І так всі смужки із цих хусточок і шарфів. А потім на тканину основу настрочую різнокольорові зібрані стрічки. Кожну наступну стрічку нашиваю на відстані 1 см одну від одної. Тобто густенько, щоб ці складочки підтримували одна одну. На тканині основі накреслила лінії, щоб орієнтуватися. Ці лінії під кутом 45 градусів. Щоб закрити цей негарний вигляд, складаю лицем до лиця підкладку і прострочую по контуру, залишаючи місце для вивертання. І перед тим, як вивернути, обрізаю краї, причому всі обрізки не викидаю, вони ще знадобляться, я потім покажу, куди я їх застосую.
В деяких місцях просто голкою закріпила підкладку, щоб вона не порусила. Ну, а тепер залишилось тільки пошити наволочку для майбутньої подушки. Як шити таку наволочку, я не показую, тому що не вважаю себе спеціалістом в її нашиванні. Я сама вивчала це все в інтернеті, вишукувала там якісь майстер-класи і шила все це по різним майстер-класам. Десь подивилась, як вшивається блискавка, десь подивилася, як шиється наволочка, і з цього всього зробила таку наволочку. Вивертала на лице через незакриту блискавку. Особливо треба звернути увагу на кути, бо вони вивертаються трошки важкувато. Основна робота вже зроблена. Залишилось зробити саму подушку, на яку треба буде надягнути цю наволочку. Для цього я пошила просто із простої тканини, сатину в мене, пошила таку невеличку знов наволочку і в неї всередині вклала синтепон. Синтепон я брала декілька шарів, накладала кожний шар трошечки менший, ніж основний. І так з двох боків, щоб набрати форму подушки. А в кути синтепон я накладала окремо.
І от така інтер'єрна подушка в мене вийшла із, здавалося б, зовсім непотрібних шарфів і хустиночок. Але тканинки там були такі гарні, що просто так лежати їм не дозволиш. І оскільки ці хусточки і шарфи належали Ірині, Іра ТВ Біла Церква UA в неї канал називається, або Ірина Літовка. Вона, коли дарувала мені ці шарфи, віддавала, вірніше, мені ці шарфи, вона сказала, ти щось з них придумаєш, а в мене вони лежать просто в пакеті. От я і придумала таку подушку, яку подарую Ірині, бо ця подушка для неї. На день народження я була в лікарні, не змогла її пошити, на 8 березня теж була зайнята, тому подарую цю подушку просто так.